Пропоную пограти в дидактичну гру «Їстівні, неїстівні гриби». Мої юні дослідники, сьогодні ми з вами вирушимо у віртуальний ліс, щоб зібрати гриби. Але будьте дуже уважними, адже в лісі ростуть як смачні їстівні грибочки, так і небезпечні отруйні. Давайте пригадаємо, які гриби можна збирати, а які ні. Їстівні гриби – це білий гриб, підосичники, підберезники, лисички, опеньки, сироїжки, рижики, печериці та багато інших. Отруйні гриби – мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки, сатанинський гриб. І також існує ще багато інших неїстівних отруйних грибів. Наше завдання розділити гриби на дві групи – їстівні та отруйні. Правила гри. На екрані з'являтиметься зображення гриба. Ваше завдання швидко сказати їстівний або отруйний. Якщо гриб їстівний, то ви можете показати палець вгору. Якщо гриб отруйний, покажіть палець вниз. Будьте дуже уважні, адже помилитися в цьому випадку не можна. Що це за гриб, дітки? Так, це білий гриб. Він їстівний чи отруйний? Так, їстівний. Що це за гриб? Так, це сатанинський гриб. Він їстівний чи отруйний? Так, отруйний. Що це за гриби? Так, це опеньки. Вони їстівні чи отруйні? Так, опеньки їстівні. Що це за гриб? Так, це мухомор. Він їстівний чи отруйний? Вірно, отруйний. Що це за гриби? Так, це не справжні опеньки, вони дуже схожі на справжні. Але скажіть, вони їстівні чи отруйні? Так, вони отруйні. Що це за гриб? Так, це підберезник. Він їстівний чи отруйний? Він їстівний. Що це за гриб? Так, це бліда поганка. Вона їстівна чи отруйна? Отруйна. Як називається цей гриб? Так, це маслюк. Він їстівний чи отруйний? Вірно, малята, він їстівний. Молодці, дітки, ви зібрали повні кошики грибів. Запам'ятайте головне правило. Якщо не впевнений, не бери. Ніколи не куштуйте гриби без дорослих.